Доброго дня, шановні телеглядачі! Два місяці тому у себе на каналі я виклав репортаж про те, як поважна жінка разом з чоловіками грає у футбол і ще як забиває м'ячі. А от сьогодні, напередодні Міжнародного дня студента, я зустрівся з Афанасьєвою Інною Олексіївною, доцентом фізико-технічного факультету Харківського національного університету імені Каразіна, вже там, де вона працює. Доброго дня!
Добрий день.
То ми зустрічались з вами на футболі, тепер на праці.
Так, було, було.
Як вам працюється?
Ну, як працюється? Скучаю я за, за живими людьми скучаю. Все-таки в мене ж викладацька робота, а студенти через екран це ж зовсім...
От сімнадцятого листопада буде День студентів. Що б ви їм сказали зараз? У вас є можливість їх привітати.
Ну, по-перше, по-перше, так, привітати і а, що я хочу? Ну, побажати їм наснаги, терпіння, бажання вчитися, а, щоб воно не пропадало, щоб у них було завжди, це, знаєте, цікавість до навколишнього світу, цікавість до того, чим вони займаються, взагалі цікавість життям. Якщо вона буде, то все буде, все буде нормально.
Скільки років працюєте оце тут?
Е, та я, мабуть, я закінчила в... Та я багато років працюю, <laughs> слухайте. У дві тисячі першому я закінчила, і потім аспірантура, потім наукова робота, а потім так якось раз і викладач. Ось так. Тобто багато вже років працюю.
Скільки студент, студентів пройшло перед вами за цей час?
Е, студентів, е, ну десь я, мабуть, почала от викладати десь в шістнадцятому році. Тобто дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому десь я почала. Тобто це вже, дивіться, чотири, три, сім, сім років, а може і вісім навіть. Це вісім, вісім різних поколінь.
Вісім різних.
Так, так.
Скільки сотень людей пройшло перед очима?
Ні, це ж фізтех, нас не дуже багато.
Не дуже?
<laughs> Не дуже. Нас найкраще, нас там, ну, не дуже багато, але реально от у мене студенти, ну, дійсно, дійсно, ну, кожен курс, він свій різний, по-своєму, свої індивідуальності, свої якісь взаємовідносини всередині, всі цікаві.
А, ну да, це
От кож-, нема, не було такого курсу, щоб були там два курси однакові. Тобто от в кожному, в кожному от своя, своя якась ізюминка була.
кожного разу. Ось ви навчаєтеся, там хлопці десь на передовій нас захищають. Що б ви зараз їм сказали, побажали?
Хм. Це таке складне питання. Я бажаю, щоб удача була на їхньому боці, щоб які там не були трабли, щоб там не, не, не складалося, життя – це найцінніше, і щоб вони залишалися живими. Щоб, щоб кулі їх обходили стороною. Я розумію, що побажати, ну, перемоги, звичайно, але і До цієї перемоги прийти здоровим і, і, і ну, в нормальному стані. Удачі, удачі, щоб кулі мимо проходили, щоб оце, це найважливіше.
І скорішої перемоги.
Та, звичайно, скорішої перемоги, але я реально оцінюю <laughs> ситуацію, тому ні.
В цьому році буде перемога, не, не дойде ще.
Ні, ні. Ну, це я так думаю. Це моє, моя, кожна своя думка, так, звичайно.
У кожного своя думка. Ваша мрія.
Я хочу, щоб війна закінчилась. Я хочу, щоб війна закінчилась не просто закінчилась, а війна закінчилась нашою перемогою. Оц-, оце моя мрія, і щоб, <laughs> щоб ми дожили до неї.
А куди ж ми дінемося? Ми її будемо прискорювати, цю перемогу.
Так, звичайно, так, звичайно.
Ми її оцими всіма своїми діями
Ну так, і мені здається, тут іще ж, розумієте, ну, хлопці воюють заради, заради, заради нашої країни і заради тих дітей, які зараз вчаться, і це найважливіше, велика їм подяка за те, що вони дають змогу дітям вчитися, студентам, дітям, а таким, як я, передавати їм знання і викладати це, щоб вони... Це велика їм подяка за це, що вони стримують, дають нам можливість працювати, стримують оту навалу там.
російську.
Так.
А що буде з Росією, як ви вважаєте?
Мені б хотілося, щоб вона розпалась. Щоб вона розпалась на невеличкі якісь там княжества, государства, які там лаялись між собою, які там вирішували свої якісь містечкові проблеми. І щоб в них оці амбіції імперські, щоб вони, ну, зникли, щоб їх не було. Тому що якщо Росія не розпадеться, якщо вона залишиться, навіть якщо ми переможемо, але вона залишиться в такому стані, війна ще раз прийде. Ну, це такий народ. І треба, щоб вони розпались і не об'єднувалися. Оце моя... Отак я хочу.
Ваші побажання
Побажання кому? Людям взагалі?
студентам?
Студентам. Ну, щоб, ну, студентам, щоб працювали, щоб вчилися, щоб знаходили інтерес, щоб цікавились життям, щоб вірили в перемогу, в те, що ми таки переможемо, і щоб потім працювали, ну, на своє благо, звичайно, але і не забували про Україну, тому що благо кожного громадянина окремого, воно потім складається в благо країни. Мені так здається. Не забували, що, що, що не тільки на себе, а й на країну треба теж працювати.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що прийде час і ми переможемо ту рашистську навалу, і Україна буде вільною і незалежною. Дякую і до перемоги.
Так, дякую вам, до перемоги.